Всім привіт! Сьогодні пропоную вам пограти зі словами. Тема нашої гри – Великодній кошик. Допоможемо його зібрати, пригадаємо, що знали, і дізнаємось багато цікавого і нового. Якщо готові, то починаємо. На Великоднє свято господині готували кошик, в який складали всілякі смаколики. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що ви на ньому бачите? Що знаходиться в кошику? Так, вірно, це яйця. Що знаходиться перед кошиком? Правильно, це паска. Зараз зупиніть відео на паузу і скажіть декілька речень про малюнок, який на екрані. Що ви на ньому бачите? А зараз давайте порахуємо, скільки пасок ми бачимо на світлині. Так, на світлині зображено 3 паски. А тепер порахуємо, скільки зображено яєць. Так, правильно, на світлині зображено 10 яєць. Я впевнена, що ви допомагаєте дорослим розфарбовувати яйця, тому що на це свято яйця завжди прикрашають певний колір. Основним кольором для фарбування є червоний. Зараз більш детально визначимо, що яйця називають або крашенки від слова красити. Вони мають однотонне забарвлення і різний колір. Крашанки. Або писанки від слова розписувати, писати. Тобто яйця, на яких за допомогою пензлика малюють певні візерунки.
Зупиніть відео і складіть декілька речень за моїм зразком. Я бачу жовту крашанку. Я бачу червону крашанку. А це писанки. А тобі подобається писанка? Яка саме? А ще цікавий факт. Чи знали ви, що яйця до Великодня мали різну назву від способу їх розпису? Мальованка, писанка, дряпанка, трав'янка, бісерка, зернівка, крапанка, сувенірка і крашанка. От, наприклад, яйце, яке називали трав'янка, розфарбовували за допомогою листочка трави, куща чи дерева, а дряпанку видряпували гострою голкою фарбу з поверхні яєць. І ще один невід'ємний атрибут свята – це сама Пасха. Пасха – це хлібобулочний виріб, який готують господині в печах, випікають. Не смажать, не варять, а випікають. Повторіть це слово. Паски бувають різноманітні, зараз ми про них поговоримо. Подивіться лишень, скільки продуктів необхідно для того, щоб випекти паску. Зараз більш докладніше. Повторюйте слова за мною. Щоб зробити паску, потрібне борошно. Щоб зробити паску, потрібне яйце. Щоб зробити паску, потрібне молоко. Щоб зробити паску, потрібен цукор. Щоб зробити паску, потрібне масло. Щоб зробити паску, потрібні дріжджі. Молодці, тепер ви можете допомогти мамі з рецептом пасок. А чи знали ви, що у паски додають цукати та мак? Мак – це маленькі чорні зернинки-насінинки, квітки мак, яка квітне весною, а восени люди збирають її насіння, висушують та використовують, коли готовлять будь-яку випічку. Так само мак можуть додавати і в паску.
А це цікаве слово цукати ми зараз з вами розберемо. Це зварені у цукровому сиропі ягоди і фрукти. Вони солодкі і дуже смачні. А виготовляють їх з будь-яких ягід і будь-яких фруктів. Давайте повторимо разом це слово. Цукати. Цукати бувають. Цукати з ананасу, ананасові цукати, цукати з лимону, лимонні цукати, цукати з полуниці, полуничні цукати. Ну що, мої любі, бачите, скільки нових слів ми дізналися з вами до Великодневих свят. Тож ви зможете тепер допомогти підказками для збирання кошика на свято мамі чи бабусі.